Мені часто задають питання, якими реєстраторами я користуюся. Я спочатку купив дзеркало, Aspіring, по-моєму, називається, китайське. Ну, в цілому хочу сказати, що воно 4К, до речі, от, передня камера 4К, задня взагалі нікакуща камера. Ну, я не знаю, можливо, можна якось під'єднати нормальну камеру типу Xiaomi. От як оце 70mai A800S. От, і навіть от через цей малесенький екранчик видно, що передня камера значно краще знімає, ніж оця. Хоча ця, в принципі, теж непогано знімає. Але коли розглядаєш відео в деталях, то різниця прям дуже суттєва. Обидва 4К пишуть. По ціні плюс-мінус вони однакові, що це зеркало, що цей реєстратор. І в цього реєстратора також є можливість переключення на задню камеру.
Переключено на заднюю камеру.
Тобто, бачите, от наскільки гарно він показує, при тому, що от я зараз пару. Ну от з телефона передня камера, ну от взагалі не, ну от чорний екран. Тобто, от я включу світло, от десь тільки я з'являюся, да? Коли ввімкнене світло. І тепер подивіться, як тут він пише. Тобто, ну, взагалі ідеально, що тут немає ніякої інфрачервоної підсвітки, нічого абсолютно. От. І от він реально дуже круто знімає. Цей же ж, ну тут чорне п'ятно і якісь силуети ззаді видно. Я зараз покажу вам, як знімає. У мене на легковій Xiaomi-шний реєстратор з камерою типу підвищеної світлочутливості, чи як правильно сказати, ну типу як нічної зйомки камера. От, там я взагалі в шоці, наскільки ця камера круто знімає. Вам просто словами не передати. І от при такому освітленні, якщо якісь фонарі там світять, ліхтарі якісь ледь-ледь, якесь світло, малейше там від якоїсь фарами світять, ну от оце, ну взагалі нічого не видно. Ну от, а там прям все видно. Ну, круто. Тому я дуже рекомендую купувати 70mai, те, що від Xiaomi. В них реально круті реєстратори. І не жалійте на камери заднього виду грошей. Доплатіть там, там невелика різниця, там буквально там $10 різниця, а в якості це прям суттєво, дуже суттєво. Так, ну достатньо темно на вулиці вже. І от наскільки видно через зеркало.
Воно, звісно, примітивне по керуванню, тобто сенсора ніякого немає, не можна підняти або опустити картинку. Але якість з'єднання з телефоном і якість запису відео просто топ. От, бачите, передня камера, вона звичайна, тобто не нічного бачення. І от наскільки різниця. Задня вона нічного бачення. От, тобто різниця. Передня камера і задня камера. Задня просто топ. Тобто, якщо брати 70mai, то тільки з камерою нічного бачення. Просто офігенськи записує і видно все. От, різниця колосальна. Ну от, ще приклад. От обганяю автомобіль. От зараз заднє має гарно все бути видно. А не видно нічого. Ну от взагалі нічого. Стекло тільки що мив. От камера висить на задніх дверях на склі. Скло мив. Тобто воно чисте. От передня ще пише нормально, задня не пише. І комунікація цього пристрою з телефоном — це щось жахливе, я вам чесно кажу. Файли дуже важкі. От 4К файли, вони реально важкі по розмірах. Великі. І перекинути щось з реєстратора на телефон — це якийсь жах просто. В цього реєстратора теж є свої моменти, тобто там не все ідеально працює. Але по одному відео, коли ти скидаєш, там, воно просто ідеально скидається. Там буквально там, не знаю, до хвилини часу і ролик вже на телефоні. Цей же ж треба постійно десь злітає щось, постійно щось глючить. В общем, не купуйте китайські оці. Да, він по ергономіки, він крутий в плані того, що все сенсором керується, яскравість регулюється, тобто ним зручно керувати. Бо в Xiaomi там тільки кнопочки знизу, точно так само, як отут. А тут екранчик звичайний, кнопочками все регулюється. Але ми цими кнопками майже не користуємося. Тому, ну, дуже раджу Xiaomi вибирати, а не оце китайське непонятний цей бренд Aspіring в особливості. Я не знаю про решту там китайців, я з ними не мав справи, але мені вистачило оцього одного китайського, щоб не звертатися. Я колись користувався телефонами Xiaomi, і за свої гроші це топ. От, тому це так само з реєстраторами. За свої гроші це топ.
Я саме вночі вам це все знімаю, тому що це, ну, показує, наскільки якісна камера, саме нічна зйомка. Днем вони всі плюс-мінус гарно все бачать і гарно все знімають. Хоча в деталях оцей, ну, типу, бувають моменти, що не завжди можна розгледіти номер автомобіля, який їде назустріч на відео. Тобто його тупо не видно. З цього трошки все краще. Ну і так само ви можете, от я як зеркало використовую, це і так само можна як зеркало використовувати. Тому що тут є режим, коли екран не виключається. Ви ставите просто галочку, щоб екран був завжди ввімкнений. І він буде завжди ввімкнений і не гаснути. От приклад, як знімає реєстратор, тобто задня камера як працює. От темно на вулиці вже, там, в принципі, з фарами вже всі. От. І я наскільки передає цей, наскільки передає зображення і реєстратор просто, ну, ніби як день ззаді. Таке враження, ніби як день. Ще на вулиці вже темніє.
Так, ну як підсумок, кому не потрібне дзеркало, купуйте звичайний оцей реєстратор з камери заднього виду. Він, штатна камера достатньо гарно знімає і вночі, і вдень. Якщо ж вам потрібне дзеркало, зверніть увагу саме на це дзеркало, але з камерою нічного бачення. Та, що штатна йде, вона нікакуща. Вона в мене була і через декілька років вона затекла водою і перестала працювати, тому я знайшов іменно RC05, купував в Китаї, тому що в Україні я її знайти не міг. На сьогоднішній день от на OLX є один продавець, який продає ці камери. Ну і ні в якому разі не купуйте оцей Aspіring, тому що характеристики виробника взагалі не відповідають тим реальності, як вона знімає ця камера. Там все розмите навіть вдень, там інколи дуже важко розгледіти номер, незважаючи на те, що він типу пише в 4К.